Вітаю всіх! Хочу вам показати, наскільки відрізняються квіти дикого кота. Це один цвітоносик. Тут він почав іще дорощувати бутончик. Оці квіточки були зимові, перші. Цю він вже доростив нещодавно. І ще буде один бутончик. Але дивіться у другого котика, наскільки різні квіти. Ці перші, ці зимові квіти. Тут він доростив три бутончика, оцей ось, оці три. І буде ще дорощувати. Тут іще два бутончика нових. Але наскільки вже навіть розмір квіточки відрізняється, ці наскільки менші, а ці вже новенькі, наскільки більші і більш насиченого такого темного кольору. Квіточка плотна, довго квітне, ще не скинув ні одної квіточки, хоча вже не перший раз, це вже вдруге буде дорощувати свої цвітоносики. Там он два бутончика ще свіжих. Отакий неперевершений дикий кіт. Бачите, тут ось зимова квіточка маленька, а ця вже наскільки крупніша і більш насиченого кольору квіточка. Дуже цікава орхідейка Фаленопсис Wildcat, дикий кіт. Кого немає, рекомендую, неперевершена квітка.